Наш девіз бригади – битися, а не журитися.
Про це хоробро та браво, каже військовий артилеріст. Він переконаний, щоб точно не зажуритися та перемогти, треба багато нової техніки на фронт та всі комплектуючі до неї. Наприклад, ось такі величезні шини для вантажівок «КАМАЗ», «КрАЗ» та «Урал».
Шини – це основна комплектуюча для підвозу боєприпасів, для виконання бойових завдань в районі ведення бойових дій.
Артбригада постійно перебуває у русі, тож техніка ламається у неочікувані моменти. Найчастіше проколюються шини, а ремонт без модерних приладь займає занадто багато часу.
Коли почалась повномасштабна війна, дуже багато таких випадків було, і, в принципі, особовий склад своїми силами міняв колеса. Колеса взагалі-то можуть ходити і тиждень, і два, тому що їх дуже січуть осколками.
Щоб полегшити непросту задачу двом артбригадам, ось такий трансформер на колесах. Сучасна війна – це не лише зброя, окопи, а це також сучасна пересувна техніка з міцними колесами та надійними шинами. Проте шини вони часто лопаються, ріжуться, ламаються, тож потребують постійного ремонту. А ось така пересувна шиномайстерня на колесах, вона значно полегшить роботу кожної бригади та зробить її більш ефективнішою. У майстерні є всі сучасні приладдя, щоб швидко збалансувати та заштопати кожну шину і зробити це оперативно.
Нам потрібно це однозначно. Ми до цього не мали. Тепер будемо працювати на виїздах. Що зможемо, то будемо робити, що в наших силах.
Шиномонтаж нам потрібен для того, щоб була мобільність. Мобільність – це в першу чергу, що необхідно. Швидко доставити, обслужити машинку, подивитися, що до чого.
Техніку військовим привезли п'ятий президент України Петро Порошенко та волонтерська організація «Справа громад». Благодійники також вручили воїнам новинку – дефіцитні детектори дронів під незвичною назвою «Цукорок».
І на сьогоднішній день в кожному окремому механізмі, розташувавши цукорок, ви будете бачити можливості атаки ворожого безпілотника. А проінформований значить озброєний. В рамках якої програми це робиться? Це програма натівська, називається Save Soldier. Захисти воїна.
Маленькі прилади фіксують будь-який дрон ворога. Європейська солідарність уже замовила за кордоном комплектуючі на 1000 таких детекторів. Військові кажуть, опанують нову технологію якнайшвидше. Головне, щоб вона допомогла нашій спільній перемозі.
Перш за все, це своя держава, своя мова.
Ну, своє, все своє. Адже ти вдома і це твоє найрідніше. Де б ти не був, все рівно хочеться додому.
Олександр Карамушка, П'ятий канал.
Завершую новини в цій годині, друзі, але ж, звісно, не прощаюся. Через кілька хвилин буду продовжувати інформаційний марафон «Незламна країна». Будьте з П'ятим каналом.
Слухаємо приходи, прильоти.
Наші журналісти там, на війні.
Самісінький нуль.
Щоб ми тут, в тилу, побачили всі злочини росіян проти українців.
Сюди прилітає дуже багато кабів.
Задонать журналістам П'ятого на фронтові відрядження і допоможи фільмувати історію цієї війни для міжнародних судів та історію України для майбутніх поколінь.
Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати. У перший день повномасштабного вторгнення вони за 1,5 години розгромили колону москолоти у Сумах. Боролися за Ізюм та звільняли Лиман. Феєрично знищили рекордну кількість бронетехніки ворога і майстерно продовжують це робити.
У мене дуже багато ентузіазму просто знищувати постійно, кожен день, кожну ніч.
У них на шевроні грифон, а гасло «Народжені перемагати».
Це зграя вовків, які там один за одного.
81-ша окрема аеромобільна бригада.
81-ша бригада – це щит та меч, це опора та захист.
Гасло цих мужніх десантників «Народжені перемагати» з'явилося символічно. Все тому, що бригаду сформували вже під час активних бойових дій на сході України у 2014 році на базі підрозділів 80-ї, 25-ї та 95-ї бригад ДШВ. Новостворена 81-ша об'єднала бійців із різних регіонів України, які нині неофіційно називають себе донецькими десантниками. На шевронах 81-ї грифон, який тримає у лапах меч. Міфічне крилате створіння з головою орла символізує могутність, владу, пильність, швидкість і силу. Ті риси, які має кожен десантник цієї бригади. Бойовий прапор бригада отримала через рік бойового шляху. Вручив його президент України Петро Порошенко на День Незалежності у 2015 році. Похапцем створена бригада тільки-но прибула в зону АТО, одразу ж показала, що справді об'єднала найкращих і невипадкових. 81-й випало пройти справжнісіньке хрещення боями за Донецький аеропорт.
Тоді ми приїхали після Житомира, після полігону, таких жорстких боїв не було, і ми одразу попали в Донецький аеропорт. Сказати, що я там На той час був там дуже віруючою людиною, я б не сказав, але коли їхали, то і хрестилися, і молилися. Ну, доїхали, все нормально, понятно, відкриваються двері, випригуємо, там все стріляє, все літає, все горить. Тільки через 3 дні знайшов свої речі, свій рюкзак, з яким я туди заїжджав. Такий для мене був шок на той час, це коли відкриваються задні двері бехи і звідти виливається кров, витягують мого товариша, а в нього видно позвоночник.
Десантники цієї легендарної бригади останніми залишили розбитий вщент Донецький аеропорт, тримаючи оборону 242 дні. Там героїчно загинули чимало бійців 81-ї.
Всі ті, хто був зі мною там, кожен з них герой. Тому що, приїхати в Донецький аеропорт туди, куди більшість боялись заїжджати, утримати все те, з честю вийти звідти. Понятно, що там хтось виходив з боєм звідти, хтось виходив з пораненням, хтось виїжджав уже під цими білими прапорами.
Після падіння ДАПу та надважких боїв за летовище кіборги потрапили до іншого пекла. Разом із десятками інших бригад ЗСУ підрозділи 81-ї почали битву за Дебальцеве. Тоді ці бої були головними у протистоянні України російській агресії. Сили АТО місто не втримали. Маючи вже неабиякий досвід, бійці 81-ї вийшли з оточення без втрат. Далі було Зайцеве та Новгородське. 8 місяців безперервних боїв із проросійськими бойовиками в Авдіївській промзоні, згодом на Світлодарській дузі. 81-ю командували 4 комбриги – генерал Євген Мойсюк, Артем Котенко, Олександр Лихман та Олексій Явкун. У перший день повномасштабної війни десантники 81-ї відзначилися одразу. Воїни 5-го батальйону тактичної групи влаштували палку зустріч російським військам у Сумах. Це був перший бій, який тривав понад годину. Внаслідок чого десантники разом із добровольцями буквально розгромили російську колону на околиці міста та не дали ворогу встановити триколор над міською радою.